Відверта розмова з Папою Римським. Українські греко-католицькі єпископи зустрілися з Папою Франциском після його вихваляння імперського минулого Росії. Під час приватної аудієнції шостого вересня ієрархи У Г К Ц пояснили, чим він образив українців. Про це повідомляють на офіційному порталі Української греко-католицької церкви. Там зазначили, що з ініціативою Папи Франциска зустріч відбулася на годину швидше, аби була можливість довше поспілкуватися з українськими єпископами. За словами глави У Г К Ц Блаженнішого Святослава, ця зустріч була часом взаємного слухання та нагодою для відвертого і щирого діалогу. Він наголосив, що в розмові з папою єпископи висловили усе, що вірні в Україні та всьому світі доручили донести. Зокрема, єпископи розповіли папі, що певні висловлювання і жести Святого Престолу є болючими та важко сприймаються українським народом, який у ці хвилини стікає кров'ю у боротьбі за свою гідність і незалежність. А непорозуміння, які виникали між Україною та Ватиканом від початку повномасштабної війни, російська пропаганда використовує для виправдовування та підтримки ідеології руського міра, тому українські вірні чутливі до слів папи. Зі свого боку, папа Франциск заявив, що окремим болем українського народу є той факт, що він сумнівається, з ким папа. Він запевнив, що солідарний з українцями та у постійній молитві і є з українським народом. Нагадаємо, що п'ятого серпня Франциск виступив перед учасниками десятого Всеросійського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі. У своїй промові понтифік сказав, що росіяни – нащадки Великої імперії і ніколи не повинні відмовлятися від своєї культурної спадщини. Слова обурили не лише українців. Так, наприклад, польський суспільно-політичний тижневик «Впрост» пересадив Франциска з папомобіля на російський танк. Обкладинка видання викликала активне обговорення.